Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми збираємося їхати на поле. Сьогодні запланували посіяти ячмінь. Коля взяв у батьків трактора. Сьогодні будемо сіяти не руками, а сівалочкою. Оце тут налаштовує. Оце вже наготовив мішок. Мішок вистачить, Коля?
А трошки більше ще є чуть.
А ти всередину. Ну, будемо помаленьку виїжджати. Я собі вибрала зеленого. Коля мені свого не дуже довіряє. Так, сівалка широка, щоб вміститися.
Опа. Ну так, приїхали вже на поле. Зараз подискую його, а тоді зразу сівалочкою посіємо. Сьогодні ми так двома тракторцями приїхали. Ну тут зараз, поки трактора однаково прогріті, зараз покажу, ну, різницю по моторах. Можливо, хто послухає трошки. Тут стоїть ЗН 490. Отакий він. Виділись по кругу так. Ну так, отут, як я і показував, що трошки підсоплює один насос. То тут зараз, виходить, виходить 487 мотогодин. Це у мене, а у батьковій ДВшці 318. І зараз заведу. Ну, якби мотори зовсім різні по звуку. Це якийсь трошки ріжче йде. На трубу. І трошки далі. Отакий він. Ну, порівняти з ДВшкою він трошки якби, ну, звук такий яскравіший, але більше вібрації дає. А на ДВ, так само тут 4 циліндри там і тут. Тут стоїть GDM, чи як там вони розшифровуються. Оці мотори не КМ, а GDM. Зараз заведу, покажу. Отакий отут моторчик. Тут вже батько розподільника поставив, того що, ну, сівалочка, щоб сошники вдавлювати.
Ну так. Можливо, хто захоче послухати, як він що до чого. Ну там по тому, який краще, який гірше, то ну, ще трохи рановато про їх говорити щось. То що ж то, ну, 300 мотогодин і майже 500. І вже років 5, по яких тисяч 2-3 тоді можна було б. Ну так, там трошки база якби мощніша, передній міст грубший, і задній якби чуть воно все йде грубше. І отак. Ну, а тут якби кажуть, що це 24-та база. Хоча міст, що стоїть у 404-му Донгфенгу, а що у 244-му, вони однакові. І отак вони працюють. Ну, зараз посіємо озимий ячмінь. Дощик у нас так і не було. Після того, як купали картоплю, там легенький пройшов. Бачите, який, як попіл усе. Але треба сіяти. Ну, хоча сроки ще не дуже піджимають, якби, але і дощу не передають. Там вже трошки є пару капельок. То було б добре, щоб його зараз, ну, зробити, посіяти і там трошки промочити, де якраз зерно знаходиться. Того що коли після того дощику посіють, то, ну, все одно якби перемішаю його верхушку мокру із тим сухим і знову вийде, що сухе. У нас такий зараз рух в селі. Всі потрошку сіють, підсівають. Ну і кукурудзка ще трохи, де почнемо до кукурудзи будемо приступати. Отакі, ну, всі сіють, не чекають ніхто дощику. Можливо, хтось чекає, але так і я. Всі бігли, і я побіжу. Ну все, будемо приступати.
Ото пилюка.
Отака земля суха, як ви бачите. Може, все добре, дасть Бог дощику. Посіємо, щоб гарненько наш ячмінь зійшов. Люди також сіють, як ви бачили, і сівалочками їдуть, і тракторами. Хто руками сіє, їхали по дорозі, також зустрічали. Отака кукурудза тут. Оце вже мишки починають їсти. Але нічого, і мишкам теж хватить. Оце, що понизу. Ти знаєш, нема картоплі після комбайна, да?
Ну так, бачите, воно виходить. Ще поки може трохи чистити, треба респіратора брати на таку роботу. Ну так трошки негарно. Ну якби така земля, що хто його знає. Спочатку там на другий, ну, почав трошки газку давати. Бачу, що щось важко виходить. А то виходить, що, ну, каток навіть перестає крутитися, що, ну, нема опирання в цьому попілу йому. Та й отак. Ну, це, мабуть, перший раз таки, скільки ми вже в хаті своїй живемо, що, ну, коли я вже так сам собі сію, що якби таку землю сіємо. Ну, але ж треба сіяти, будемо сіяти, там будемо бачити. Так, будемо продовжувати. Вон ще сівачі поприїжджають. Мабуть, дощику чекають всі, да, щоб змочило б зразу.
Вже подисковано, будемо приступати до сівалки. А як же ж я буду...
Мабуть, ти їздити не будеш.
<laughs> А я вже думала над цим. А як же ж я буду дивитися, як воно там сиплеться, якщо така пилюка?
Як зійде, покаже, як сипалося.
Да, як зійде, то вже будемо бачити, як сипалось. Бо там я точно нічого не побачу.
Треба респіратор. І отакий ячмінь будемо сіяти. Це той, що в себе намолотили. Своїм. Ну, того року купляв насінневі, а це вже так своїм. Ну, а по нормі виходить десь вдома вистою приблизно 240-230 кг на гектар. Трошки більше, як треба, того що на колесах кульки появляються. Того що, ну, якби на пісочку воно не так зерно кущиться у нас. Я пробував якось раніше і рідше сіяти, і густіше. Коли земля якась гарніша, то якби кущиться нормально. Ну так. Ну, зараз покажу, як сівалочка приходить у робоче положення. Отут такі цепки йдуть. Ну, якби воно йде транспортне. Отак. Коли сіять, то її знімати. А тоді вже, коли циліндром сошники вдавлюється, ну, вдавлюється, то й опускається і каток оцим тросиком. Він, покажи на Леся. Ну так, от сюди йде. Отсюди тросик, якби каток опускається. А на переїздах, щоб не рвало б цього тросика, то зроблено на цепки. А привод подається від колеса.
Отак. Наприклад, коли сію, буває таке, що поля недалеко одне від одного, то цепка не знімаю. Бо тут включається ще якби привод отак самого висівного. Ну, а коли вже так, як це на це поле їхали, то вже знімаю. Ну що ж, посіяли. Отака площа вийшла вона. Ну, хто знає. Ну і диски такі не дуже рівно можна зробити, тому що вона така земля пухка. Ну, але нічого, посіялось, все нормально, а там. Ну, далі треба чекати дощику, бо тут більше нічим ми не зможемо допомогти. Це такий рік нестандартний. Так, ну все, будемо вирушати додому.
Ну, а я зараз буду готувати обід. Сьогодні в мене буде ковбаска картопляна. Уже я розморозила пару кишок. Коли ми робимо свіжину, то одну частину я готую зразу, коли вже їх там через день, коли повимочую, перетираю сіллю, трошки оцету, вже як вимочу. А одну частину вже заморожую і вже через деякий час готую. Ну, вже сьогодні я так і вирішила вже спікти. Половину буду із шкварками, оці, що я закривала, коли у нас свіжина, а половину без. Діти в нас не люблять, щоб було сало, м'ясо в картоплі. І ще додам одну ложку столову сметани. Нам якось раніше радили, щоб ковбаса, ну, нам радили, коли я бульбаники жарила, щоб вони не темніли. Ну, я так думаю, що і в ковбасу також можна. І натираю на такій електром'ясорубці. Духовочку включила, хай нагрівається. Картоплю розрізаю на половини, яка більша, щоб вміщалася в м'ясорубку. І я таку вибираю, не дуже й велику, щоб не було так різати, середню. Вже я натерла і посолила, і поперчила. І ще добавлю одну столову ложку сметани. Спробуємо перший раз. Ну, я думаю, що вона тут не помішає для картоплі. Ниточки я вже наготовила. І зараз буду ковбаску робити. Отак зручніше. Спочатку зроблю без шкварок, а вже потім баночку вже відкрила. Так. Зараз зв'яжемо. Одну зробила. Перша в мене без шкварок, а це вже зараз буду шкварочками. На низ поклала пергамент, мені також в коментарях радили, буде трошки легше шквороду відмивати. А так я її замочую після того, як спечу. Замочую водичкою на годину і потім вже легше мить. То така ідея мені сподобалася. Зараз буду шкварками робити. Вузлика вже зав'язала. Тут і сало, і м'ясо.
Отак пару ложок картоплі, ложка м'яса. Вже ковбасу зробили, самі не дуже так зручно, погукала Колю, то ми разом так швидко її начинили. Оце зубочисткою зараз проколю її, щоб не полопала. І зубочисткою потім вже, коли вона нагріється, також проколю в духовочці. І наверх смалець. Отак він наверху, а нагріється, то він розтопиться. Ця ковбаса така буде трошки не така, як ми завжди. Сюди я додала ложку сметани. Можливо, мені сподобається, я так буду завжди готувати. Із шкварочок пішла ціла баночка. Одна у мене тут, одна ковбаска без шкварок, а всі остальні будуть шкварками. Отак начинили. Ну, я думаю, що жиру буде достатньо, а там вже буду дивитися, що в баночці є в мене. І вже духовочка нагрілася, ставлю в духовочку, температура не дуже така сильна, щоб вона гарно і пропіклася. А вже коли спечеться всередині, буду контролювати. Вже приготувалась ковбаска. Ви знаєте, мені сподобалося на пергаменті. Вона не пригорає, не пристає до шквородки. Так буду готувати і надалі. Отака в нас вийшла ковбаска. Трошки хай похолодає, виложу її в мисочку. Хто там? <laughs> Ти по запаху?
Зйомка.
Наші хлопці ще гуляють, але ж вона поки гаряча. Готувала в обід, вже ближче після обіда, то вже зараз і вечір, то буде це у нас така вечеря. Оце їм без шкварочок. А от, оце всередині шкварочками. Ось така всередині з м'ясом. Цілу півлітрову баночку розложила. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Хто вечеряє, вам також смачного. Зараз похолодає, будемо гукати хлопці вечерять. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, кому сподобалося. Всім пока!